За мотивами останніх новин є така хиба, що людина, у якої дуже багато грошей, яким би чином вона їх не набула, це щаслива людина. Вона щаслива, вона дуже багата, в неї все є, вона все може порішати, вона така потужна, мощна, така дуже якась людина проживає там своє найкраще життя. Але це неправда. Це дуже нещасні люди, життя яких дуже жалюгідне. Я просто, знаєте, намалюю вам картинку, от коли ти щось робиш з чесності, коли ти дієш узгоджено зі своєю совістю, зі своєю істинністю, то твої плоди, твоєї діяльності, вони можуть бути маленькими, а можуть бути великими. Але ти, якщо це все для тебе, знаєш, по твоєму шляху, по твоєму відгуку, по твоєму внутрішньому відчуттю, то хоч там великі плоди твої, хоч маленькі твої плоди, тобі буде добре. А людина, яка вчиняє неетичні вчинки, вона живе просто в якомусь адіщі. Це адіще. А коли ти прокидаєшся, і ти, я отак собі моделюю, так як я <laughs> ще й психотерапевтка, я собі уявляю, як людина ще всередині психічно влаштована, то я собі моделюю, що людина прокидається, і вона така, їй треба лізти в новини. Які там новини? Може, там вже про мене щось, якісь журналісти або якийсь блогер, де там десь сидить, я його не можу дістати, він про мене вже щось сказав, написав, це хтось рознес, а може хтось злив щось про мене. А як мені робити, куди мені заховати, куди мені перевести? А з тим домовитись, він мене кине, а той мене кидав, а цей мене теж кине. А значить, треба якось хитро перепідстрахуватися 150 разів. А дружина, та вона ж теж така, якщо на неї хтось натисне, то вона видасть всюди вороги. Що мені робити? Добре, я це розподілю туди, це розподілю сюди, а тут щось це не виходить, так, будемо битися, будемо думати, будемо битися. І в страху, тривозі, <laughs> жаху, я не кажу вам цих людей, <laughs> що треба жалкувати, я вам просто показую, проходить все життя.